Сьогодні минуло чотири місяці і чотири дні після моєї операції. Я ненавиділа виходити з дому, і навіть якщо мені треба було вийти на пошту, це було випробування. І тому, коли я почала худнути, знову захотілося вдягати сукні, знову захотілося просто там розквітати, робити манікюри, змінювати зачіску. Все, ми втрачаємо джинси, тому з шопінгом треба бути обережним. Друзі, всім привіт! Це Юлія, я вітаю вас на моєму каналі. Тут я розказую про свій досвід відновлення, схуднення після баріатричної операції. Її я зробила чотири місяці назад. Сьогодні буду ділитися з вами своїми першими вагомими результатами. І дуже цьому радію. Радію тому, що ви підписуєтесь на мій канал, наш <laughs> аж сто п'ятдесят підписників. А, насправді хочеться, щоб у вас було мінімум сто п'ятдесят тисяч для початку. Тому підписуйтесь, не забувайте коментувати і одразу давайте на початку ставте вподобайку. І будемо з вами разом іти до здорової ваги. Почнемо з баріатричної математики. Я ненавиділа математику в школі. Коли це був перший урок, це була моя <laughs> просто особиста катастрофа і ноль мотивації просто прокидатися. Але баріатрична математика одна з найприємніших, тому я з радістю починаю. Я почала свій відлік з ваги сто п'ятдесят вісім кілограмів. Мій зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, і це, блін, багато, багато для будь-якого зросту. сто п'ятдесят вісім кілограмів початкова вага. Потім я готувалася до операції і в процесі скинула ще шість кілограмів. Сьогодні минуло чотири місяці і чотири дні після моєї операції, і я ділюся з вами тим, що загальна, загальний мінус, люди, сорок два кілограми. Я не знаю, чи для когось це результат, але для мене це неймовірне щастя. Моє життя суттєво змінилось, і сьогодні я розкажу вам як. За цей час моє життя значно змінилося. І сьогодні я хочу поділитися з вами саме тими змінами, які сталися. Я виокремила п'ять, і сьогодні про них вам розкажу. Перша зміна звучить як, звучить дуже пафосно, але звучить як жити, а не виживати. Я десь з жахом згадую себе у вазі сто п'ятдесят вісім, і в той же час я насправді аж не вірю, що ці кілограми були на мені. Але коли я згадую, я згадую декілька жахливих ночей. Я вже відео своїм лікарем розповідала, хто ще його не бачив, я його десь тут прикріплю. Я розповідала, що мене дуже сильно мучив біль, мене, мене боліла спина, мене дуже сильно боліли ноги. І от під кінець тижня було просто страшно поглянути на кількість ібупрофену, який був випитий, який вже не допомагав. Я могла прокинутися вночі від болю, від страждань якихось. Я ненавиділа виходити з дому, і навіть якщо мені треба було вийти на пошту, це було випробування. І двадцять хвилин прогулянки дарували мені такий незабутній ранок, просто страшенний біль в п'ятках. Я не могла встати. І коли зараз я з легкістю прокидаюся, я біжу в басейн, я йду гуляти. Тобто я реально відчуваю, що це життя я живу, а не виживаю. Це щастя. І я думаю, що багато хто мене зрозуміє з людей, хто таку вже велику і надмірну вагу має, наскільки це взагалі важко. Я реально згадую, що от якби був спосіб вийти з цієї гри, випити таблетку і не прокинутись, я би обрала його просто ось так, я би не думала взагалі, чи варто це робити, чи ні. Мені було просто неймовірно, жахливо, важко і здавалося, що виходу з цієї ситуації нема. Якщо раптом ви зараз в такій самій ситуації з цієї ж причини, ви можете написати мені в соцмережі, я закріплю свій Instagram в коментарі під цим відео. Я не гарантую, що я зможу допомогти вам якоюсь справою, але обіцяю, що зможу підтримати вас морально, поспілкуватися з вами, бо іноді нам здається, що ми з такою проблемою одні на світі, а повірте, нас дуже і дуже багато. Друга зміна витікає з першої, і зветься вона активність. Я була супер повільна, я ненавиділа виходити з дому, і я це навмисно виокремлюю як зміну. Чому? Тому що в один момент, вже там минуло місяці два після операції, чоловік мені каже: Юля, а звідки у нас стільки коробок від нової пошти? Я ж типу на ній вже два місяці там не був, не ходив. А насправді просто а, мені стало за щастя ходити, я така хоп, сповіщення нової пошти. Все, я йду, я біжу, я маю туди сама сходити. Там. Е, я навіть йду в магазин і не купую все одразу, щоб завтра ще сходити, наприклад. Там треба кудись проїхатись або пройтись, я завжди обираю все-таки пройтись, тому що мені це в задоволення. Тут важливо відмітити, що якщо раніше я старалась, мені було важко йти, і це не був кайф, то зараз це не так. Тобто, якщо ви в великій вазі, ви не маєте себе картати, бо це реально важко. Зараз мені стало набагато простіше, я активна, я починаю ходити, я багато ходжу і можу це робити. Я пробую різні види спорту, наприклад, стретчинг, басейн, я планую йти вже в зал. І так, активність – це прекрасно. І знаєте, найцікавіше, от я зараз уже не зациклююсь на тому, яка буде вага, я зациклююсь на тому, яка буде, яким буде нове відчуття легкості. Тобто кожні там п'ять-десять кілограмів вони дають якусь таку суперлегкість, і мені дуже хочеться відчути, там, от зараз я важу сто шістнадцять, і мені хочеться відчути, а що таке легкість в ста кілограмах, а що таке легкість, коли ти важиш вісімдесят, активною бути супер круто. Третя зміна, я її також назвала дуже красиво, я люблю, коли все красиво <laughs> називається. А, і третя зміна, я називаю її сенс життя. А, тут пояснюю, а, все життя, а, починаючи з дитинства, з раннього дитинства, навіть там до того, як я пішла в школу, вага і схуднення – це фокус мого життя. Тобто це проблема, яку я або вирішувала, або отримувала. Тобто це все було, все моє життя, воно будувалось навколо схуднення. І тому зараз, коли в мене йде вага вниз, коли я хочу про це знімати і розказувати вам, тобто мені здається, зараз це нарешті якогось логічного завершення доходить, все лягає в гарну картинку, і мені здається, що Наше навіть з вами спілкування підтверджує мені, що в цьому є якийсь сенс. Багато хто з вас мені пише, я безмежно радію, я можу говорити про схуднення, про баріатрію просто двадцять чотири на сім. Я кайфую, коли знімаю відео, коли спілкуюсь з вами. І навіть коли я не випускала відео весь місяць, все одно я з вами спілкувалась в коментарях, ви писали мені в соцмережі. І це круто. Я рахую, що баріатрія подарувала мені в деякому сенсі, тавтологія, але це так, сенс життя. До речі, якщо ви хочете подивитись відео про те, якою була моя вага, це були такі американські гірки а, протягом життя, ставте лайк, пишіть обов'язково про це в коментарі. Взагалі, якщо у вас є запит на будь-яке відео, ви пишіть, я буду знімати, а, тому що мені цікаво, щоб вам було цікаво, але американські гірки моєї ваги, можете навіть не писати, ладно, я і так зніму це відео, <laughs> бо мені подобається назва, звучить дуже красиво. Четверта зміна, вона така, про неї хочеться говорити отак от спідницею <laughs> крутити, це жіночність. Тут така маленька ремарочка. Я людина, якій вага е, от в житті не заважала ні, ну прям, ну рідко. Вона мені заважала мати кубики там і робити якийсь спорт прям дуже хард. Але в цілому, е, як жінка, я завжди відчувала себе реалізованою, там, я ніколи не була прям, не вмирала від одиночества, да. В вазі сто тридцять шість кілограмів я вийшла заміж. І нагадую, що мій чоловік фітнес-тренер, раптом хто шукає в Харкові, пишіть. <laughs> От, і вага не заважала мені. Але в один момент, коли вже реально це було за сто тридцять сім кілограмів, я почала вже не то, що я про, ти вже не думаєш про себе як жінку, ти вже думаєш про себе як про людину, яка хоче вмерти або вижити, в двох станах знаходиться. Тому, коли я почала худнути, знову захотілося вдягати сукні, знову захотілося а, просто там розквітати, робити манікюри, змінювати зачіску. Дуже хочеться купувати одяг, хоча баріатрія так чуть підрізає чуть-чуть цю можливість. Наприклад, ви бачили в шортс відео, де я не могла влізти в джинси до операції, да, потім в них влізла, а зараз я вже йду, і ці джинси отак от на мені е, крутяться, і все, ми втрачаємо джинси, тому з шопінгом треба бути е, обережним. Жіночність – це дуже крута зміна, це дуже крутий стан, і от я згадую, ну, можливо, так вже не буде, <laughs> але коли мені було двадцять років, я кожен день <laughs> носила червону помаду, в мене було таке довге чорне волосся, в мене під, просто під ногами горіла земля. Іноді мені здається, що в свої двадцять п'ять я <laughs> знову наближаюсь до того стану, і це робить мене щасливою. І п'ята зміна, насправді, вона все-таки являється основною. Мене зрозуміють точно а, ті, хто хоче зробити баріатрію, да, ті, хто важить багато, а мене зрозуміють люди, які вже зробили баріатрію, тому що це зміна, яка відбувається, ну, супер швидко і супер неочікувано. Тут пояснюю, коли моя вага була сто п'ятдесят вісім кілограмів, я хотіла їсти просто кожного дня. <laughs> Типу, я прокидалася з думкою, що з'їсти. Я йшла на роботу з думкою, а що я буду їсти там. Я ходила в магазині з позиції «хочу це, хочу це, хочу це, хочу це, а це я з'їм, поки буду йти додому». І це було everyday, і це жахливо для мене. Можливо, вам ок, але мені це було жахливо. Тобто Я думала там, а після того, як я наїмся, я думала, боже, це ж скільки я з'їла, це скільки я наїлась, це я буду тепер товста, о боже. І це, коротше, займало мою голову двадцять чотири на сім. Це жахливо важко жити в цьому. І тут в якийсь момент, це був мій день народження, я готувала, вже була зроблена баріатрична операція, минуло там три тижні, я готувала вареничну вечірку, і там додамо фотки, все було дуже красиво в українському стилі. І в якийсь момент я така чекаю гостей, така лягла на диван, думаю, ух, боже, прибрали, наготували, ура. І тут підходить до мене чоловік і такий, може, ти не хочеш їсти, але взагалі інші тут хочуть. І я от просто спіймала себе на думці, що я більше не думаю так багато про їжу. Я навіть боялась ділитися цим відкриттям, тому що мені здавалось, ось-ось, і це зміниться. Ні, друзі, от четвертий місяць пройшов, п'ятий пішов, це не змінилося. Для мене їжа більше зараз, я намагаюсь так жити, щоб їжа це було щось як бензин для машини, а не просто напхати в себе всього-всього. Да, до речі, досі є ж обмеження, про них я розкажу в іншому відео, да, правил, яких я дотримуюсь. Але я більше не думаю про їжу двадцять чотири на сім, і це супер круто. Це були основні п'ять змін, які вже сталися. Насправді, мені здається, їх сталося десятки. Якщо вам такий формат цікавий, пишіть про це в коментарях. І взагалі весь час закликаю вас в коментарі. По-перше, по-чесному, це допомагає Ютубу бачити, що мій канал активний, що ви цікавитесь тим, що я знімаю. А по-друге, мені цікаво, що вам цікаво, тому що, в принципі, я роблю це все для нас з вами, для цієї спільноти, яка формується. Дякую усім, хто дивиться мої відео. Дякую усім, хто пише прекрасні коментарі. Я завжди радію. Я люблю, коли мене хвалять. Якщо у вас є критика, також пишіть її. А ще обожнюю хейтерів, які з'явились. У мене з'явилось два хейтера. Я вважаю це просто <laughs> окремим плюсом просто своєї діяльності. Я чекала, коли хтось напише, да ти все одно ще жирна, да ти які шістдесят грам ти жреш відрами. А бажаю вас теж, мої зайчики. Дякую, що ви зі мною, піднімаєте <laughs> мені активність. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, мирних днів і приємних вам вражень від цього життя.